Причина масового отруєння учнів сумської школи – стафілокок. Інфекція, за словами головного санітарного лікаря області, потрапила до страв від кухарок, які працювали в шкільному харчоблоці. Упродовж двох днів, нагадаю, до інфекційного відділення Сумської клінічної лікарні потрапили двадцять двоє учнів. Нині стан дітей покращується. В стаціонарі залишається чотирнадцять школярів, одна дитина досі в реанімації. У харчоблоці і класах санстанція провела заключну дезінфекцію, їдальня не працює. Директора школи оштрафували, розглядають питання про звільнення шеф-кухаря. Матеріали спрямували до обласної прокуратури. У місті наразі перевіряють харчоблоки усіх без винятку шкіл і дитячих садочків.
В двох стравах, які вживали діти в той день, це салат з капусти і ковбаса відварна лікарська, виділений патогенний стафілокок. Крім того, при дослідженнях співробітників харчоблоку школи також виділено носійство стафілокока у трьох співробітників із п'яти.